Добренький вечір. В мене праця продовжується. Сьогодні я знайшла рецепт м'ясний паштет. Така намазка буде на хліб. Сюди йде кіло сімсот отакого салка без шкірки. От, бачите, яке хорошеньке. Сюди йде кіло двісті м'яска. Сюди йде сімсот грам, чищеної вже сімсот грам морквочки, пів кілограма цибулі. Ну і різні спеції. Я потім вам все покажу. Зараз я буду перекручувати через м'ясорубку це все діло. От. І покажу, в які я баночки буду його розфасовувати. Воно дуже смачне. Замість солі я буду давати оцю сванську сіль, вона така пахученька, із цим, е, із спеціями вже. От, буду давати духмяний перець, коріандр мелений, чорний мелений перець. Буду помаленьку вам розказувати усе. Дивіться, яке хороше салочко. Сало з в'єтнамських свиней, це взагалі супер. Познімала шкурку і поїла всю. Ну, не всю, <laughs> оставила ще на потім. М. Отаке. І м'яско, бачите, яке м'яско. О. Вчора вечором жарила, боже, яка це смакота. Бо й не було часу нормально його приготувати, знаєте. То те, то те, то те, то, кажу, то те, то операція, то відходиш від операції, то ще щось, то ще щось. От. Але буду зараз себе дуже глядіти. <laughs> Я так кожного року кажу. Дивіться, зайшла в теплицю. Я й не ходила в теплицю стільки днів. То це на одному кущі, бачите, полосатий шоколад. Це з одного куща. Ну, ці дві помідорки ні. Оці дві ні. А це всі з одного кущика. О. Купила манго, купила два кавуни, один кавун почала, то вже он в холодильнику стоїть. От. Деяких не було спецій, я ще купила спеції. Ну що, буду працювати, потім буду помаленьку вам показувати і розказувати. Продовжуємо. Не хотіла показувати, як м'ясорубка там бурчить. Перекрутила м'ясо, морква, цибулька, салко і дала вже всі приправи. Замість солі білої дала оцю сванську сіль. Вона така, ну, пахуча. Дала капельку мускатного горіха, хмелі сунелі, коріандр. Дал, пише чайна ложечка, але я дала пів чайної ложечки, чуть-чуть духмяного перцю, ну і мелений перець, я вам сказала. Зараз я це все вимішаю і оставлю хоча б на півгодини перед тим, як розложувати у баночки, то я його, роз... щоб воно трошки промаринувалося, знаєте, може навіть на годину. Привезла від дочки отаку каструлю, була в магазині, їй позвонила, вона зараз далеко. <laughs> Кажу, Таня, так погано, зараз я куплю таку каструлю. Виявляється, в ці каструлі теж для індукції підходять, емаліровані. І я буду зараз у двох каструльках робити. А може все в два поверхи зложу в цю. Побачимо, я зробила одну порцію. Якщо сподобається, буду робити більше. Але ж, е, ну дивіться, по продуктах воно повинно бути дуже добре. Буде дві години в закритих баночках, знову мені вариться. А я буду далі вам все показувати. Першим, ну як зложу в баночки, покажу вам теж. От, іду цим часом трошки віддихну, бо е, цілий день на ногах, а воно то так не годиться, у мене ще шви на ногах. Мені двадцять п'ятого числа тільки знімати шви. Потрошки роблю, я не сильно, я себе не перетруждаю, але ж зараз цим часом манго одне з'їм, а воно хай маринується. Ну що, порозложувала я. Вийшло дванадцять таких баночок. От, дивіться, зараз буду їх закручувати. Пахуча. Таке я вже попробувала, добреньке, але сире. І чотири півлітрових. Буду варити оці маленькі, зараз сюди поскладаю, а в тій другій каструлі буду варити цих чотири окремо. Ой, нажимаю на плиту. От, вода як закипить. Зараз їх позакриваю, ці вже закрила. Зараз позакриваю, позложую, налью водички, закипить вода і дві години вони в мене будуть кипіти. Отаке. Отакий буде такий паштетик, така типа намазочка на хліб. Шкода, що в мене більш нема таких обаночок. Я вторік їх купляла, варила варення з жовтої малини. Вари, раніше кісточки протирала, щоб не було, а потім варила варенячко і розливала в такі баночки. Більш нема, дванадцять штучок. Одна ще з варенячком стоїть. А в такі великі не хотіла, тому що, ну, отакі зручніше. Добренько ставлю я, покажу далі, що буду робити. Поставила я варить. Тут так, бачите, щоб було отак покрито водою. І о, закипає вже. Запотіває камера. Зараз зроблю меншенький вогонь, накручу будильник на дві години і піду відпочивати.